Чемпіонат області з настільного тенісу був розкладений на чотири тури впродовж цілого року, аби якомога точніше визначити найсильніші команди. Втім, вже після трьох турів була сформована збірна регіону, яка представляє Рівненщину на регіональному чемпіонаті України.
Є чотири регіони в Україні: Західна регіональна ліга, Східна, Північна і Південна. І там приймають участь необмежена кількість команд, а переможці регіональних ліг, одна команда з них входить в першу лігу клубного чемпіонату України.
Всього ж у змаганнях брало участь 50 спортсменів у складі 12 команд. Вони захищали честь Дубного, Сарн, Острога, Рокитного та Рівного. Конкуренція на змаганнях відчутня, тому і підготовка до турніру має бути відповідною. Спортсмени не один тиждень настирно тренуються, аби достойно виступити.
Фізична підготовка, і технічна, і психологічна, і тактична. Тому що без тактичної підготовки в настольний теніс не можна виграти. Яка була б там фізична, тактична, якщо ти правильно не поставиш ігру, ти не виграєш.
Після чотирьох турів у чемпіонаті області з настільного тенісу найкращі результати показала команда з Рівного. Срібло у Дубного, бронзові ж нагороди поїхали до Сарн.